Питання обмінів в січні. Очікувати обмінів чи...
Угу. Обмін полоненими в січні. Що чекати? Січні для Росії. О, да, тут карти, в принципі, непогані якісь мають бути. Можливо, обмін не тільки живими, скажімо так. Дуже важко на зараз досягти певних домовленостей. Да, має бути обмін. Можливо, і діти навіть якісь.
Що чекає нас в січні, взагалі українців, Україну, якісь хороші, можливо, не дуже хороші події? Яким буде січень для нас?
Давайте загально, да, яким буде січень для України,
Угу.
яким буде січень 25-го року для України. У мене карти самі вже попереверталися. Так, добре, ну тоді будемо <laughs> читати так. Січень у нас починається з карти хитрості і обману. Хитрість і обман це стосовно якоїсь інформації, можливо, стосовно якихось вкидів інформаційних, які будуть направлені і на Зеленського в тому числі, от, тому що виходить і його карта. Це, знаєте, така складна ситуація, повтор якоїсь складної ситуації для нашої влади, для нашого президента, з якої він буде намагатися вийти. Потрібно буде проявити смікалку, якщо вже так. Тобто якісь хитрі дії від нашого президента, все ж таки, я думаю, що, знаєте, це можливо про якісь голосні заяви, можливо, щось таке він видасть в пресу. Ну, тобто от якісь заяви від Зеленського нам в січні варто очікувати. Взагалі таке, знаєте, протистояння виходить король кубків, король пентаклів. Кубків – це в мене на Зеленського, на нашу владу, король пентаклів загаданий в мене на кремлівський, на путінський режим. Да? Тобто от іде протистояння цих двох королів, і плюс ще карта світу додається, яка десь фоново, по ілюзіям, вона буде у всьому цьому присутня. Тобто це про тиск, це про створення якихось емоційних подій, можливо, щось в світі таке. Сімка кубків, вона ще і про певну губленість, типу, ну не знаю, куди мені бігти, не знаю, як діяти в даному випадку. От.
Якось так. Ну і знову ж таки мова про перемовини, про якісь домовленості стосовно нашого руху, стосовно закінчення війни, стосовно всієї України в цілому. Боротьба за перемовини, боротьба за свої умови для України, ну тобто для ті умови, які вигідні нам, да, по двійці мечів. Січень місяць, він такий, в цілому, як і що так описати цей місяць. Карта <laughs> з однієї сторони закінчення якогось важкого періоду, а з іншої сторони щось неочікуване може прилетіти в плані якоїсь закінчення якогось питання важкого для нас, да? Бо мечі – це в плані дій, це в плані інформації, тобто щось десь ми маємо вийти на якийсь фініш, що для себе зрозуміти в січні місяці. Ну і не забуваємо, що все ж таки мечі – це і агресія, да, і десятка мечів в контексті війни може читатися як і жертви серед населення, тому, будь ласка, не ігноруйте повітряні, це все. Ну, от карти підтверджують, да, і повішений виходить тут обережно в плані повітряних тривог, будь ласка, не ігноруйте. І знову ж таки карта імператора. Можливо, якомусь імператору, це якась посадова особа, да, хтось буде в підвішеному стані, хтось буде, комусь буде щось загрожувати в плані життя, в плані посади, тобто, ну, от якось так. Січень для України обіцяє бути доволі ресурсним. Тут те, що ми довго чекали, якесь важливе рішення буде прийнято стосовно допомоги, стосовно надання Україні певного ресурсу, і нас це, в принципі, буде задовільняти, перекривати якісь наші потреби, тобто ці ресурси будуть давати нам меча в руки, да? Тобто ми з цими ресурсами зможемо щось почати робити, якийсь нова дорога, нова дія, у нас, знаєте, нові можливості, щось для нас відкривається. Дуже багато конфліктів всередині України. І прямо карти, знаєте, такі от хитрості, конфлікти, хитрості, конфлікти, Україна, Росія, світ. Тобто, ну, таке відчуття, що нас затягують в якесь таке болото-болото, знаєте, от ніхто не хоче з цього виходити. Всі розуміють, що скоро вже все, і всі розуміють, що і в країнах Європи, там, Штатах, та, там, в Китаї якісь будуть ну, цікаві моменти відбуватися, і вони, в принципі, вже відбуваються. І ніхто не хоче нічого з цим робити. Знаєте, от брати на себе відповідальність, закінчувати, ну, от карти більше про це. Ну і саме головне, січень для України, туз кубків, це якась радісна новина, все ж таки, дай Боже, щоб ця десятка мечів, вона була про закінчення якогось важкого періоду. Так? Але ще й карта води.
В принципі, про що зараз карти мене і так і поправляють. Да, радісна новина, да, звісно, вона може бути, але все ж таки якась агресія біля води, на воді, під водою, стосовно води, вона все рівно залишається. Тому тут обережно. Це ще, знаєте, може бути якась неприємна емоційна ситуація для всієї країни, а коли, ну, важка емоційна ситуація для всієї країни, то, да, в плані обстрілів, мабуть, щось таке готують, тому що вісім жезлів, карта швидка, от, в найближчий час будьте дуже обережні.
Трамп збирається зустрічатися з Путіним. Він уже неодноразово про це наголошує, він неодноразово про це казав, і казав, що вони вже готуються, єдине, що дати немає. Але, наприклад, російська сторона нічого ніяк не коментує це. Можемо ми з вами подивитися, чи дійсно готується зустріч Путіна і Трампа, і якщо вона відбудеться, то про що вона буде?
Угу. Чи дійсно готується зустріч аля Путіна? Боже, я завжди так <laughs> в плані от прізвища, да, на карти так це бачать. Дивно. Чи дійсно готується?
Особа, яка грає Путіна, так?
Да, особи, яка, да, представляє аля Путіна і Трампа, чи дійсно готують? Зустріч, ну, про неї говорять, про неї розганяють, можливо, до неї готуються, да, про неї думають. Наразі це поки що розмови, це, можливо, якийсь зв'язок. Тут виходить вісім жезлів, а це карта більше такого інформаційного зв'язку. Можливо, якісь розмови, вони ведуться або плануються, то карта ілюзії виходить. Чи буде фізична зустріч? Ну, тобто розмови якісь, да, вони тут, да. Чи буде фізична зустріч Трампа і аля Путін, фізична зустріч, чи буде? А не факт. Двійка мечів, якось не можуть вони ще узгодити, да, не можуть прийти ще до якогось компромісу. Ну, двійка мечів, вона про 50 на 50, про те, що є ще якісь аспекти, які впливають на цю зустріч. Тут виходить імператриця, я так розумію, карта України. От, ну і, можливо, карта якоїсь із країн, або то Росія, або то Штатів. І знову карта ілюзії на дні колоди. Тобто, ну, ця інформація, вона така, знаєте, є варіанти, шукають варіанти. Ну, тобто, не факт, що буде прям така фізична зустріч, вона на зараз десь просто в повітрі. Всі розуміють, можливо, що воно потрібно, але не розуміють, яким чином і про що говориться. Ну да, от чи зустрінуться поки що на фоні розмов це все. По п'ятірці пентаклів не вистачає ресурсу. Ну, тобто, знаєте, п'ятірка пентаклів – це, ну, коли ти розумієш, що, можливо, немає сенсу, ну, сенс зустрічатися, ну, зустрінемося. Все рівно є якісь точки, які ми не зможемо з тобою досягти певної згоди. Ну, тут якось все це так. Дуже-дуже ілюзорно, чого так.
Карта ілюзії і виходить.
Чи дійсно війна закінчиться за Трампа? Чи дійсно він прикладе от прям руку до закінчення війни? Чи буде він оцією дійовою особою, яка зіграє важливу роль для закінчення війни?
От розумієте, оскільки викладаю, вже з різних сторін підходжу до цього питання, і чи дійсно він, і яка буде його роль, і все рівно виходить карта якихось домовленостей. Він виходить як маг, людина, яка виступає на публіці, людина, яка може привернути до себе увагу, але знову ж таки в якихось своїх інтересах. А чи зможе він закінчити? От постійно начебто і так, але тут, знаєте, то карта шута виходить, то четвірка пентаклів, це не зовсім таке, да, про дієвість. То з однієї сторони виступати, говорити, тягнути на себе ковдру, да, про щось, якісь робити голосні заяви, ну там стосовно закінчення за 24 години і так далі, Трамп, звісно, може. Але воно все виходить якимось, знаєте, дуже багато балачок. Поки що дій я не бачу взагалі від нього ніяких. Яка його роль? Він чогось чекає. Він на зараз направлений на якісь свої особисті теми, тобто щось його відволікає від тої теми, яка, ну, про яку ми з вами, да, зараз дивимося в плані там закінчення війни. І знову, яка його роль? В момент інформації, щось таке зробити, щоб посадити за стіл перемовин. І знову два короля, Пентаклі і Кубки, Росія і Україна. Тобто все ж таки, ну, він, да, він може якось посунути це все, прискорити якось це все, тому що вісім жезлів – це ще й карта прискорення, повпливати на події таким чином, да, щоб вони, ну, відбувалися швидше. Але чи зможе він так, щоб прям поставити крапку, от вирішення, чи буде за ним останнє слово, да, отак от, чи буде за ним слово за цим Трампом?
Угу.
50 на 50. Тут знову про перемовини. Не тільки за ним, можна ще і так сказати, можливо, ще хтось стоїть поруч. Або він може почати, а хтось продовжити, тому що двійка пентаклів, вона ще й про це.
Чи може Трамп зменшити допомогу Україні і сказати, що от Байден вам дав уже скільки вам потрібно, і на цьому от все, давайте закінчимо?
Це після своєї інавгурації, да? Чи зможе він після того, як займе?
Так.
Президента, чи зменшить Трамп допомогу Україні? Чи зменшить? Да? Чітко зменшить і карти, і він голосно, і про це він вже попереджав, і це все всі розуміють. Да? Тут буде допомоги менше. Я колись дивилась ще, коли він балотувався, чи зможе він закінчити війну і так далі.
Угу.
Та, він зможе там якимось чином повпливати на ці конфлікти, але допомоги більше не буде. Карти одразу.
ЄС зможе перекрити?
Знаєте, тут взагалі можна щось неочікувано, знаєте, може взагалі все зупиниться. Я не знаю. Ну, тобто така, якесь потрясіння стосовно допомоги від Трампа до України, воно все рівно, да, воно буде. По місяцю. Якась допомога буде йти по місяцю. Місяць, тобто допомога є, але вона по місяцю. Да? Місяць – це щось приховане. Можливо, мова буде йти про те, куди зникає та допомога, яку передавалася Україні. І ці питання також можуть підніматися. Ну, тут так дуже, знаєте, щось таке брудненьке буде в цьому плані.
Цікаво.
Тут якось от по зірці, тут, ну, знаєте, як ну, по всьому світу, да, як від всього світу. В принципі, як щось там нам обіцяли, ми цього будемо отримувати, а по відлюднику. Можливо, вже щось таке і десь вже і є, а просто, ну, про це не говорять. Ну, є багато інформації, яку просто